Пропаганда країни-терористки намагається заспокоїти росіян після поразок своєї армії. Днями глава Офісу президента Андрій Єрмак висловив упевненість у проведенні кампанії з повернення Криму до складу України. Відповідну інформацію він оприлюднив у своєму Telegram-каналі. «Кампанію по поверненню Криму обов'язково проведемо, впевнений у цьому», – написав він. На такі слова рашисти відреагували дуже нервово, місцями істерично. Голова комітету Ради Федерації з оборони та безпеки Росії Віктор Бондарєв у Telegram-каналі назвав такі заяви безрозсудними і нахабними та спробував переконати рашистський плебс у тому, що Київ не має ресурсів і військової сили для наступу на Крим, а Крим наш – це не слоган і не хештег, а непорушна реальність. Нагадаю, донедавна так говорили і про Херсон. Реалістичніше на події дивиться депутат Держдуми Андрій Гурульов, який заявив, що Росії слід бути готовою до серйозної оборони в окупованому Криму і зазначив, що лінії оборони на півострові вже обладнуються. Про Київ за 3 дні вже мови не йдеться. Заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв також занервував після заяви Єрмака і спробував відпрацювати кремлівську методичку, мовляв, Крим не віддамо, а Київ можемо забрати, бо це, цитую, російське місто, де говорять і думають російською. Щоправда, Медведєва і раніше мало хто серйозно сприймав, а після його останніх запійних перлів і взагалі дивитись на «я вам не Дімон» без сміху вже важко. Нагадаю, після втрати Херсона та відступу з півдня російська пропаганда переключила увагу на Крим та Донбас, щоб відволікти росіян від поразок армії окупантів.